Доброго раночку, понеділкового раночку, новий день і нове життя. Так що працюємо, роботи дуже багато, як завжди, як завжди. Ліжечко своє заправила, квіточки вже <clears throat> позаносили. Ось такі вони, поки вони адаптуються тепер у будинку. Там десь вон коляня ходить, щось там собі бігає біля бджілок. Он щось там таке побачив. Погода змінюється, вранці було сонячно зовсім так, а зараз вон холодно і пасмурно, але життя продовжується і роботи потрібно зробити багато. Квіточки позаносили вже на всіх вікнах. І стоїть трояндочка вже так гарно квітує, вона нам біля віконечка стоїть. Всі вікна заповнені квітами. Ще залишилось там занести гортензії. Ось так. І на цьому каналі, хто вперше, показуємо життя пенсіонерів так, як воно є. Прання вивісили, трішки протряхло, був дощик, занесли. Вчора вперше вимкнули вже опалення, тому ось так воно протряхло за ніч, і зараз потрібно мені буде його все поскладати. Так що зі мною в новий день.
Ось такий у нас вийшов зимовий сад. Квіти позаносили. Ось так. Всі підвіконня у нас тепер зайняті квітами. І вони всі тут будуть зимувати. Температура тут десь близько 10 градусів. Взимку не жарко. Ось так всі вікна. Тут такі череночки я висаджувала сюди. Ось так. Така гарнота в нас буде цілу зиму. Коли заходиш в будинок, а тут все в квітах. Дуже-дуже гарно. А на дворі залишилось тільки гортензії, які ми занесемо у тепличку. Сьогодні я вам покажу, як потрібно з ними обходитись. Там одна, я не знаю, чи вона виживе чи ні, вона так гарно квітувала, але чомусь пропала. А ось ці, що я буду молоді, широколисті, для того, щоб вони, ось ця, дивіться, листя опало, але відійшло нове. Тут оці гілячки, вони такі вже задерев'яніли такі. І саме так нам потрібно, вони гарно зберігаються і на наступний рік вони будуть гарно квітувати. А ось ці молоді, потрібно з ними ще попрацювати. Оці нижні листочки на всіх, на всіх, на всіх, ось так, де тут нові пагони, ось так, нові листочки оці потрібно обірвати, самі нижні. Обірвати, отак, а десь через тиждень, а обривати потрібно так, щоб залишалися пеньочки. Отак, чи обрізати, чи так, як я руками, але щоб були ось такі невеличкі пеньочки. І вони за цей час, за тиждень, оця частинка зробиться така більш дерев'яна, а потім іще раз, і так до нас, поки будуть холоди, щоб вони в нас були майже голі, тільки з оцими верхушечками. Це все ми обірвемо, щоб не було стресу відразу.
Вони так гарно почали рости. І щоб їх не укутувати і не заносити в будинок, ми занесемо їх у тепличку. Як будуть сильні холоди, то закриємо їх агроволокном. Ось так. Дві у нас залишаються на дворі. Ті вони не бояться холоду, а ось цю мені дійсно шкода. Вона дуже гарно так квітувала. І такий рожевий колір. Ну, побачимо. Ось така у нас сьогодні розпаковочка. Трішечки закупилися, не так, як сподівалися, тому що ціни просто, просто космос. І картоплі такої, як нам хотілося, ми не купили. Хотіли гранаду, не купили. Та, що купили, і побита трішечки, і трішечки ось зелена попадається. Вибор дуже-дуже гранади. Взяли ось манесенький такий клумачок, я не знаю, там може відро, і теж он, і трішечки зіпсована, але дуже, дуже такий у нас взагалі вибор завжди великий, такий гарний, багато навозу. А в цьому році щось дуже так слабенько, бідненько, і мені не сподобалось. Купила ось такі синенькі баклажанчики. Я кажу синенькі, а люди возмущаються, отак просто щось захочеться. Домашніх помідорчиків ще купила. Це з того, що а вдруг захочеться щось, якоїсь ікри чи щось. Отакий теж домашній перчик у людей у наших тут місцевих. Понаростав гарний, ароматний, теж взяла. Це з того, що захочеться. І зовсім небагато морковки, морквички, бо кажу, морковка теж людей дратує. Ось така теж домашня. Знайомих така на городі росте. Зовсім небагато. Ще на зиму не купували. Я показувала, як я замотувала, багато коментарів, що гниє, нічого в нас не гниє. Замотуємо я пізніше куплю і покажу, як я це ще раз роблю. От. Цибуля. Цибулі теж взяли ну, сітку одну здорову, а нам потрібно дві, щоб не купувати. Картопля різна. І капусту хочу показати, яку саме капусту ми купила, я вибрала. Капусточка кругленька. Кругленька, зараз Коляня витягне, викладе, і я вам покажу подробно, де ми її зберігаємо до холодів, як ми зберігаємо, тому що є в мене на каналі відео, як зберігаємо капусту.
І багато коментарів, і сьогодні дуже багато таких негативних, що брехня, не може вона так зберігатися, гниє. І я зараз Коляня витягне. Я покажу, де ми зберігаємо поки що. І чому у людей гниє капуста таким методом, як роблю я. І чому саме ми вибираємо таку. Ця капусточка годиться і для засолки. Зараз я вам все це покажу. Зміна резини в прямому сенсі цього слова. Із літньої резини переходимо <laughs> на зимову. Вже потрібно перевзуватися в щось таке, щоб можна було працювати на городі, і щоб було зручно і, звичайно ж, тепло. Добре, що хтось придумав отакі селянське таке взуття. Так, мій коханий працівник буде зараз займатися такою гарною справою, я вам зараз покажу. Готуємо під посадку часника грядочку. Саме час садити часник. У нас прийшли дощі, холодно, морозів, заморозків у нас не було. І вже по прогнозам не видно, але 1-2 градуси вночі. Це якраз та температура, яка потрібна для того, щоб висаджувати часник. Висаджуємо часник ми ось такий. І небагато, тому що небагато ми його споживаємо, ми вдвох. Діти садять самі, а одні не їдять часник. Ось такий гарний часник. Сьогодні Коляня його почистить, гарненько відокремить. І ви знаєте, я ніколи не знала, в цьому році почула вперше, що є часник дівчатка, є часник хлопчики. Садили весь підряд, і ось такий, він у нас весь такий не сильно великий. Ми не претендуємо на якісь там змагання, що саме більше чесничина, саме більший зубок, але ось так. Ну, для нас це нормально. Виявляється, отакі кругленькі, пузатенькі – це дівчатка. А є, попадаються такі плоскенькі, плоскі такі, потім покажу, як Коляня розбере, то хлопчики. Садити потрібно дівчаток, виявляється. Але ми садили дівчаток і хлопчиків, і ростуть вони нормально. Але потрібно підготувати гарненько грядочку, так як і під усе, щоб було комфортно, щоб було тепленько, щоб було їм смачненько, щоб чесничок гарненько ріс. Так, ось так ми будемо висаджувати. В нас оце огуречна грядка. Якщо залишиться чесничок основний, ми будемо садити ось на цій грядочці. Якщо у нас залишиться, отут по периметру, я по самому краєчку посадю ще, я кожного разу так висаджую, огіркам не заважає, добре. Минулого року садили он там поміж Вірніше, посадили часник, а поміж часником висадили моркву. Ну, досвід так собі, ще скажу, моркву виривати ми не будемо, тому що засипемо листям, хай зимує. Ось ця грядка. Що це за грядка? Це в нас нові, минулого року робили, є реконструкція грядок, як Коляня робив. На дні тут у нас компост, ми розібрали компостну кучу, засипали. Потім привезли з села сипець, земля, трішечки попілу, трішечки тирси і трішечки піску. Земля ось така, дуже-дуже така вона гарна. От, і в цьому році єдине, що Коляня буде робити, тому що ну, земля дуже гарна, їй зайве там удобрювати її не потрібно. Ось так Коляня посипить золою, попілом. Зовсім небагато, для того, щоб і землю розкислити, якщо вона є, і додати калію, тому що ми знаємо, що рослинки дуже гарно ростуть, якщо є калій. Це під перекопку. Коляня буде не перекопувати, а вилами перековирювати, тому що земля м'якенька. Отак він це зробив. І все. Тут буде в нас три рядочки часнику. Ми таким шахматним порядком його будемо висаджувати. От. Глибоко не потрібно перекопувати сильно, тому що воно м'якесеньке. Просто ось так, да. Навіть не потрібно багато зусиль. Оті всі дрібненькі корінці, вони нам тільки гарну таку роботу зроблять, перепріють за зиму і буде додаткове удобрення. А тепер що хочу сказати щодо посадки чеснику. Багато хто каже, що це рано, потрібно садити пізніше, тому що пропаде. Нічого подібного. У нас кожного року, у нас дуже тепло стає останніми роками. У нас на нашій території, тут в середній частині, центральній частині України. Тому буває так, що під зиму йде часник уже сантиметрів 10-15 із зеленими росточками. Не впливає це на якість часнику і на його ріст. Росте нормально і не вимерзає, не перемерзає, нічого з ним не стається. Ось так, дивіться. Оце отак з листочками перегниє. При цей Коляня сьогодні готує. От, а завтра і приготує чесник, а завтра ми будемо його висаджувати. Висаджувати звичайним методом у мене є на каналі. Кому цікаво, як ми висаджуємо, що ми на яку глибину заглиблюємо і що робимо, щоб притискувати не можна. Ну, потрібно висаджувати так, щоб було м'якенько, щоб не роздавити саму цю мочку, ту таку точку росту. От. Відстань 10-15 сантиметрів поміж ними. Ну, нічого особливого, можете знайти на каналі подивитись. Ось так. Зараз вам все він розгрібає і все. Отака у нас буде робота. Нам цього часнику вистачає, ще і залишається. Ось так, у нас тут 6 метрів рядка на 60 сантиметрів. По прогнозу доща немає, але щось таке збирається на дощ. Ну, ми прання про всяк випадок під навісом повісили.
Ось так прибрали. Бурячок хай росте, зелень хай росте, може ще цибулька, кріп. Там петрушечка, селера. Тут уже позаносила квіточки, ще поставлю лавку, занесу сюди гортензії і нехай стоїть. Все, закриваємо. Нехай сидить тут все. Грядочки. Під чесничок підготував мені Коляня, так що помаленьку прибираємо.
А то дід.
Коляня сміється. Ось такі кругленькі, це дівчатка. А ось десь тут такий плоский. Десь ось.
Що вони в юбках?
А плоский хлопчик. Садити потрібно дівчаток, а хлопчиків ні. Ну, я не погоджуюсь, не всі хлопчики плоскі. <laughs> Коляня он сміється, перебирає та й сміється. Садимо ми всі підряд.
Да. Не вибираю.
Не перебираємо хлопчики, дівчатка, тому що як і серед хлопчиків є <laughs> порядні, так і серед дівчаток. Ось так. І що хотіла вам показати, в цьому році багато хто пише, що Переродилися хризантеми. І я вам показувала, що почали квітувати на початку літа, і обрізала, і вони кожного разу різні кольори. Оця хризантема в мене, вона яскраво червоного кольору. Взагалі-то. Але ось дивіться, вона цього року рожева. Далі он жовта маленька пережила, і то добре. Але я не пам'ятаю, ну жовта вона може й була, а ця була яскраво червоного кольору. Так, і хочу вам показати калину. А калина, а калина. Ви подивіться, морозу у нас не було. От. А калина, по-перше, колір, ще такого кольору не було, щоб оця калина була жовта. Але вона примерзла, а морозу не було. І там вон вгорі зовсім така вона прихвачена якась. Цікаво. Трояндочки навпаки почувають себе гарненько. І он такі прирістики дали, і бачу, що пуп'янки, бутончики ось такі майже на кожному є, тому може ще й заквітує. Після дощиків так все пішло в ріст. І навіть я сильно хвилювалася за чорну смородину запорічки, що зовсім засохли, але пускають нові листочки, тому є надія на те, що не все пропало. Ось так, і ромашечки, все повідходило, дивлюся, верх засох, потрібно буде зрізати вже геть зовсім, а знизу багато новеньких. Так що. А з хризантемами, звичайно, в цьому році ось так. І поки там коляня чесночок лужбає, розділяє на зубки. Захотілося смаженої картоплі, а не простої, а на салі. Тому в мене є сало, в мене є картопля, ось так цибулинка. Є деякі секретики в мене, але я такі, щоб картопля була розсипчата, не робилася кашею. Але я то покажу окремим рецептом. Зараз поки швиденько смажу картоплю, тому що вже час такий, що от-от обідати.
Ось такий смачний вийшов обід. До картоплі що ми маємо? Квашена капусточка, корейська морква разом із морською капустою і оселедчик. Це дуже смачно, дуже корисно. Весь жир ми набирали ось так, так що жир залишився на сковорідці. Дивіться, яка вона. Зовсім окрема кожна картопля, зовсім не розвалилася. Ось такий у нас гарний вийшов осінній обід. Смачний і такий, який додає і сил, і енергії, і зігріває. А з вами, як завжди, була я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось.